Всім привіт, всім доброго вечора. Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо вафельний торт, не солодкий рецепт, дуже класний рецепт. Готую не вперше, ділюся з вами. Можна сказати, навіть що бюджетний рецепт, але смак просто неймовірний. Тож я всім вам бажаю приємного перегляду, а я беруся до роботи. Починаємо. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна середня цибулина, буду її нарізати на кільця, можете нарізати і на кубики, немає строгості в нарізанні, за смаком, за бажанням. Звичайно, можете додати і половину цибуль, і більше. Цибульку ми вже нарізали, розігріваємо пательню. Цибульку я буду смажити на кокосовому маслі, можете смажити на звичайному маслі або на олії. Будемо смажити дві-три хвилинки на маленькому вогні, готується дуже швидко, дуже просто. Залишаємо цибульку смажити і беремося за наступний інгредієнт. Цибулька смажиться, нам буде потрібна морквина, у мене половина ось такої більшої морквини, натираємо на терці. Ще раз вам нагадую, що кількість цибульки та моркви додаємо за смаком, можна додати більше, можна додати менше. Моркву ми вже натерли, цибулька наша вже трішки обсмажилася, додаємо моркву до цибульки. Зараз трішки перемішаємо, готуємо на маленькому вогні три-чотири хвилини, хай собі протушується, обсмажується так помалесенько. Лишаємо смажитися, нам буде потрібні печериці, у мене три середніх печериці, нарізаємо на пластинки. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть в коментарях, що сподобався вам цей рецепт. Це печериці ми вже нарізали ось на такі пластинки. Тепер печериці додаємо до нашої цибульки з морквою, які вже досить непогано обсмажилися, трішки перемішаємо, готуємо на маленькому вогні три-чотири хвилини. Залишаємо смажитися, зараз будемо додавати ще один інгредієнт, це капуста, половина середньої капусти, я ось нарізала на такі шматочки. Зараз помалесенько це все перемішаємо і залишаємо готуватися на маленькому вогні. Зараз будемо додавати ще деякі інгредієнти, все розказую, все показую. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку. Все ми перемішали, зараз сюди додаємо одну столову ложку томатної пасти, зараз ще трішечки перемішаємо і я буду додавати сто двадцять мілілітрів водички. У мене капуста не соковита, тому додаю воду, щоб гарненько все протушкувалося. Якщо у вас овочі досить соковиті, то можете додати зовсім трішки водички або взагалі не додавайте. Лишаємо тушкуватися на маленькому вогні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Накриваємо кришкою і продовжуємо готувати. Нам буде потрібна сметана сто вісімдесят мілілітрів любої жирності. До сметанки додаємо дві столові ложки борошна. І потрібно це все ретельно перемішати. Друзі, у мене на каналі є рецепт, де я готувала вафельний торт з фаршем. Неймовірно смачний рецепт. Якщо ви ще не бачили, ссылку залишу внизу під відео. Давайте подивимося до пательні. Капуста тушкується, додаємо спеції, я додаю сіль, додаю трішки цукру для балансу смаку, додаю суміш перців і буду додавати трави греції. Ви додавайте спеції за вашим смаком і потрібно це все ретельно перемішати.
До речі, напишіть в коментарях, хто готував з вас вафельний торт з фаршем. Мені буде дуже цікаво і дуже приємно почитати, чи сподобався вам цей рецепт. Обов'язково, якщо ви дивитеся це відео і готували той рецепт, напишіть в коментарях. Зайвої вологості вже на пательні нема, зараз ще трішки перемішаємо, капуста м'ягесенька, дві-три хвилинки і будемо виключати. Продовжуємо готувати. Нам буде потрібно трішки кропу, нарізаємо його, звичайно, і додаємо зелень за смаком. Можна додавати петрушку, можна навіть додати зелену цибульку. Я додаю лише кропчик, мені так подобається, ви додавайте все, що любите зі зелені. Кріп ми будемо з вами додавати до нашої заливки, не до пательні. Якщо ви так подумали, додаємо до заливочки кріп. Якщо будете додавати петрушку, чи зелену цибульку, чи кінзу, що любите, то додаємо до заливки і потрібно це все ретельно перемішати. Заливки будемо ще додавати спеції. Я багато спецій додавати не буду, додаю трішки солі і буду додавати сухий чесник. Ви, звичайно, додавайте спеції за смаком і потрібно це все ретельно перемішати. Все гарненько перемішали, наша заливка готова. Тепер нам будуть потрібні вафлі, ось такі круглі вафлі в мене. Можна використовувати і квадратні вафлі. Ми беремо форму, форму я застелила пергаментом і на низ спочатку викладаємо одну із вафель. Тепер на вафлі будемо викладати нашу тушковану капусту з морквою, цибулькою та печерицями. Звичайно, не всю, бо в нас будуть слоями. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Кожного дня о дев'ятій вечора ділюся з вами простими та смачними рецептами. Всім вам дякую за вашу підтримку. Не забувайте, якщо ви ще не підписались, підписатися на канал. Не забувайте про вподобайки та коментарі. Всім вам дякую. Все гарненько розрівняли, тепер викладаємо вафлю зверху. Знову на вафлю будемо викладати нашу капусточку з морквою, цибулькою та печерицями. Так будемо з вами формувати наш тортик. Я хочу додати, що в мене форма діаметром двадцять шість сантиметрів. Зверху викладаємо ще один вафельний лист. Тепер будемо поверху виливати нашу заливку. Беремо виделочку, лопатку, ложку, чим вам зручно, і рівномірно розрівнюємо нашу заливку. Не переживайте, вона гарнесенько між слоями протече. Якщо навіть трішки вам так здається, що воно там не протече, все воно протече, буде дуже м'ягеньке, соковите і смачненьке. Верха я ще трішки натираю сиру, у мене гауда, ви додавайте сир, який вам за смаком, чуть-чуть, зовсім небагато, трошечки додаємо сиру і випікаємо при сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки.
Наш смачний вафельний торт відправляється в духовку, а ми трішки з вами зачекаємо. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Аромат неймовірний на весь дім. Зараз будемо смакувати. Я знаю, що це дуже смачно. Давайте розріжемо наш вафельний тортик. Всім, хто їсть, всім смачного, а я зараз поділюся з вами цим тортиком, який він на вигляд в розрізі. Він неймовірно смачний, соковитий, дуже-дуже смачно. Пробуйте, приготуйте цей рецепт, нічого складного, доступні інгредієнти, від душі рекомендую, дуже смачно, нічого складного, все просто, все легко, доступний інгредієнт, тож готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт. Дякую вам, що ви були зі мною у цьому відео, до зустрічі в новому відео, бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я вам та вашим рідним, всім всього самого найкращого, всім па-па-па-па.